Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Мій обід. Сьогодні приготувала курячі гомілки в неймовірно смачному маринаді. Рецепт дуже простий та швидко готується. До самих гомілок я додала одну чайну ложку солі, одну чайну ложку паприки копченої, пів чайної ложечки перцю чорного, п'ять столових ложок соєвого соусу, три столові ложки олії соняшникової, дві чайні ложки з гіркою гірчиці в зернах, а також одна чайна ложка меду. Краще перед змішуванням розтопити. Я все це додала в гомілки і тоді перемішувала, але все ж таки, думаю, краще зробити окремо маринад, а потім залити гомілку в маринаді. Залишила маринуватися гомілки на двадцять хвилин. Тим часом духовка у мене вже нагрілася на двісті двадцять градусів. Друзі, ці гомілки виходять неймовірно смачними.